Від ракетного обстрілу у селі Гроза, що на Харківщині, загинула сім'я захисника України Андрія Козиря. Серед жертв його син Денис із 20-річною дружиною, бабуся з дідусем та мама дружини. Напередодні вони разом з односельчанами зібралися у сільському кафе, аби попрощатися з воїном, який загинув під час оборони Луганщини. Поминки організував його син Денис. Перед початком повномасштабного вторгнення чоловіки разом працювали в Польщі. Однак у перші ж дні війни повернулись в Україну та пішли до військкомату. Батько з сином були на навчаннях і згодом вирушили до Попасної. Після 3 днів бойових дій Андрій Козир отримав смертельне поранення в шию. Його поховали на військовому кладовищі на Дніпропетровщині. Однак син загиблого героя продовжував служити. Згодом Денис одружився і разом з дружиною Ніною переїхали у село Гроза, де й вирішили перепоховати батька. На поминках зібралися близько 60 людей. Рятувальники вже завершили розбирати завали після ракетного обстрілу в селі Гроза. За словами голови Харківської ОВА Олега Синєгубова, окрім 52 загиблих, серед яких був восьмирічний хлопчик, ще троє осіб досі вважають зниклими безвісти.